Містер Подушка замислився, а які ж зірки на смак? Може, вони солодкі, немов карамельки?
Дарія Біла, ілюстраторка та авторка, вголос читає свою першу книжку дітям-переселенцям. Ті, хто доросліше, досліджують примірник самотужки.
Змайстрував собі скафандр. І хоч він не був упевнений, що космонавти вдягають саме такі, однак його бажання лизнути зірку було настільки сильним, що він не міг зволікати.
Восьмирічна переселенка з Сєвєродонецька Аліна виносить вердикт.
Дуже подобається.
Як малюнки?
Гарні.
А трирічній Уляні про пригоди містера Подушки читає мама. Вони переїхали до Дніпра з Костянтинівки, що на Донеччині.
Дуже сподобалась. Яскрава, дуже яскрава. Первую книгу я такую, правда, видела, що дуже яскрава книжка. Листала, думаю, будет интересно ей.
За сюжетом містер Подушка зацікавився зорями і хоче спробувати їх на смак.
Це найліпший друг усіх дітей, тому що він завжди під щічкою, він вже є у кожної дитини, тому, мені здається, це самий класний персонаж. Я пишу від 0 до 99, тому що мої друзі читають книжку, моя бабуся з задоволенням читає мою книжку. І тому, ну, я думаю, що десь до 8 років це, я думаю, що ок.
Дар'я родом з Дніпра. Утім, останні роки живе і працює в Лондоні, тож видала окремий тираж містера Подушки й англійською. Книгу презентувала у центрі для переселенців.
Вона дізналася, що ми, власне, робимо для дітей-переселенців і що ми робимо для дорослих переселенців, і почала допомагати грошима для шелтера, в якому у нас живуть маломобільні люди. Я запропонувала їй прийти до нас у гості, розповісти про книжку. Вона сказала: я ще й подарую.
Дар'я розповідає, «Містер Подушка та зірки» – це перша книга серії. Незабаром у тираж надійде вже друга історія про пригоди цього персонажа. Софія Москаленко, Дар'я Попкова, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.